Привіт, дівчата! Сьогодні у відео я розкажу, як жінка в будь-якому віці може залишатися красивою, гарною і молодою. Що для цього робити і що для цього не робити. Насправді це відео народилося з ідеї про три помилки, які дуже часто скоюють жінки після тридцяти, тридцяти п'яти, сорока років, думаючи, що насправді це хороший трік для того, щоб лишатися молодою і гарною, а це працює якраз таки абсолютно навпаки. Але я вирішила, це, цей рілс є в мене в Instagram, але для Ютубу я вирішила це відео значно розширити і ще додати, що потрібно робити для того, щоб в будь-якому віці, не буду тут обмежуватись ніякими цифрами, а мати гарне молоде, молоде тіло, тому що, ну, насправді, виглядати гарно довго – це і це важлива річ для, для багатьох, багатьох жінок. Отже, перша, перша помилка, яку часто скоюють багато жінок, і, і направду, не тільки після тридцяти п'яти років, а, і жінки старшого віку частенько, навіть частіше застосовують такі методики, як обмежуюче харчування, тобто виключаючи з свого раціону а, якийсь а, продукт, да, або якусь групу продуктів, або навпаки зосереджуючись тільки на чомусь одному. Ну, такі прості приклади – це, наприклад, білкові дієти, так, які виключно зосереджені тільки на білках, в якийсь момент можна додати трошки вуглеводів, в якийсь там момент трошки ще чогось, можливо, але насправді вони виключені повністю жири, зосереджені виключно на а, білках. А, або, наприклад, навпаки, виключення з раціону повністю тваринного білка. Взагалі люди не вживають тваринний білок в будь-якому вигляді, м'ясо, риба, яйця, будь-що виключається з раціону. Так от, насправді хочу сказати, що такі раціони, вони, окрім того, що, ну, зрозуміло, да, це абсолютно очевидно, що вони призводять до значних дефіцитів багатьох нутрієнтів, вітамінів, мікроелементів. І це не надходження в організм важливих, важливих нутрієнтів для шкіри, волосся, краси, так, воно, воно призводить до того, що навпаки Там випадіння волосся, тьмяність волосся, тьмяність шкіри і так далі. Ну, давайте приведу там два на найпростіших, найпростіших і най-, найчастіше вживаних прикладів, які ви також явно зустрічаєте в житті там майже кожен день. Це, наприклад, от приклад, я повернусь до прикладу, який я, я вже почала приводити. Це м- білкові дієти. Да? Такі білкові дієти, окрім того, що вони призводять до просто страшних дефіцитів вітамінів і мікроелементів, вони ще призводять, можуть призводити до ураження нирок, що вже є хворобою, тому що це надмірне навантаження на фільтраційну систему нирок, на канальці, і вони можуть не справлятися, тому це не тільки не корисно, це ще й небезпечно. А інший приклад – це, наприклад, виключення повністю тваринних білків. Та саме з тваринними білками надходить більшість незамінних амінокислот, які є, а, які організм не може синтезувати сам. Вони є незамінні, вони мають в такому вигляді надійти в наш організм. А, так от, в, е, недостатнє надходження таких амінокислот а, насправді призводить до того, що знижується вироблення кератину. Да? Тобто кератин не може вироблятися і, відповідно, а без кератину не може рости довге, красиве, густе волосся. Тому, насправді, ось такі обмеження призводять до того, що волосся стає ламким і випадає. І коли до нас звертаються жінки-вегетаріанки, да, от особисто до мене, то я завжди з проблемою випадіння волосся, то я завжди починаю все ж таки з раціону. А що ж потрібно робити? Як потрібно харчуватися жінкам після тридцяти п'яти років? Взагалі бажано харчуватися так все своє життя. Просто в молодшому віці не так критично на такі наслідки. А, ну, ключ, звісно, це різноманітне харчування, слідкувати за тим, щоб з їжею у вас надходили всі мік-, вітаміни, мікроелементи, які можливі. Нічого не виключати, навпаки, все включати, додавати. Ну, окрім того, звісно ж, на що у вас є алергія або непереносимість. Якщо у вас, якщо у вас є алергія або непереносимість якихось продуктів, обов'язково вивчити, чим вони можуть бути замінені, ті а, нутрієнти, які вони вам мали би давати, і заміняти їх. А для жінок важливо все ж таки мати в своєму раціоні обов'язково жирні кислоти, да, це омега три кислоти, дивитися також там на склад, а, ліноленова кислота важлива, там, наприклад, в олії вечірньої примоси можна приймати. Магній дуже важливий, калій дуже важливий.
Загалом, якби, це, це, це тема для окремого відео, мікроелементи, які, які важливі, але основне, що ви маєте пам'ятати, що і харчування має бути, перше, різноманітним, друге, мати ритм, да, це сніданок, обід, вечеря, бажано в один і той самий час. Якщо ви хочете робити перекус, це має бути здоровий перекус, бажано перекусів. А не робити, тримати рівень інсуліну на одному то самому рівні. Якщо ви хочете все ж таки якісь експерименти провести, да, то, ну, наприклад, фастінг, інтервальне голодування вважається а, досить фізіологічним методом харчування, можете спробувати. А, палеодієта, не люблю слово дієта, да, давайте назвати хар- харчування, да, засноване на тому, що їли наші предки, да, також вважається фізіологічним методом харчування. Тобто можна обрати щось, якщо ви хочете щось змінити, да, можна обрати щось, що буде, що буде корисним, не, але, особли, але обов'язково враховувати те, що я сказала на початку цього відео. Другий важливий компонент цього списку – це надмірні фізичні навантаження з додатковою вагою. Багато дівчат звикли до того і думають, що тренуватися в залі і брати там по десять-двадцять кілограмів додатково – це класно, ви качаєте м'язи, качаєте попу і так далі. Але забуваєте про те, що додаткова вага, не вага вашого тіла, да, яка не є вагою вашого тіла, це додаткове навантаження на ваші суглоби. А, ні для кого не секрети, для цього не, не потрібно ніяких доказових даних, щоб знати те, що наше тіло молоде доки, доки активно рухаються наші суглоби. Кожен день ми це бачимо на вулиці, коли з'являється скутість суглобів, коли вони вже погано, погано артикулюються всередині себе. Хода виглядає вже не такою граційною, в тілі з'являється скутість і, звісно, це вже ознаки, ознаки дорослішання. А, тому суглоби треба берегти. Насправді суглоби не мають свого власного кровопостачання, наприклад, як м'язи. І тому їхня активність, живість і сила залежать від того, скільки там всередині є рідини, синовіальної рідини, да, яка змащує сам суглобчик. І він тоді е, вільно, вільно рухається.
Так от, щоб ця рідина циркулювала і не зникала, не усихала, да, так дуже-дуже вже говорю е, не науково, але я сподіваюся, зрозуміло, потрібні рухи в суглобах і навантаження, яке відповідає а, вазі вашого тіла. Тому робота з вагою є оптимальною для жінок, які перетнули позначку тридцять п'ять років, сорок років. Це критично важливо. Тому, мабуть, вже після, е, після цього віку не варто обирати надмірні навантаження в залі, а краще обрати йогу і пілатес, які сприяють якраз таки активності ваших суглобів, розтягуванню м'язів, додатковому приливу кисня до м'язів та суглобів і сприяють тому, що рідина в суглобах не зменшується, а і продовжує, продовжує свій активний рух, і таким чином зберігається еластичність, еластичність і активна, активна робота суглобу. Тому зверніть на це увагу, що, можливо, там, накачати попу не є так важливо, ніж а, залишити своє тіло граційним до там, сімдесяти-вісімдесяти років. Ну і третій, третій важливий компонент з цього списку – це, звісно, сон. А, тут насправді жінки не, можливо, не, знаєте, не, не навмисно це роблять, мало сплять, недостатньо сплять, тому що діти, робота, додаткові навантаження, кружки і так далі, це все забирає час, приготування їжі. А, але насправді сон настільки важливий для краси, що ви навіть не уявляєте. Ну, оцю концепцію beauty sleep, вона є в мільйоні досліджень, я отут деякі, деякі покажу. Але це, ну, це типу вже давно-давно доведена, доведена м, істина, що спати потрібно сім годин тридцять хвилин для того, щоб бути гарною, гарною і мати гарну шкіру. А чому? Бо дві речі насправді. Перша річ – це те, що під час сну посилюється синтез колагену, і, звісно, його кількість збільшується. А друге – це те, що під час сну зменшується рівень кортизолу. Але окрім того, що ви оминаєте стрес, да, менеджите стрес своїм сном, а кортизол руйнує колаген. І чим менше кортизолу, тим більше колагену. Гладка еластична шкіра, запорука гладкої еластичної шкіри – це сон. А, тому варто, варто все ж таки пріоритизувати, якщо є можливість, здоровий сон, який має синхронізуватися обов'язково з нашими біоритмами в нашому часовому поясі, в якому ми живемо. Та, це, ну, може, я запишу колись відео про це, це супер важливо також. Зараз можете погуглити там ще цю тему, тому що почитати про це додатково, біоритми надзвичайно важливі. І засинати необхідно двадцять два тридцять, двадцять третя – це максимум. А, і від цього відраховувати сім годин тридцять хвилин і прокидатися там шість-сім годин ранку і синхронізуватися з сонечком, з нашими біоритмами, щоб ферменти, гормони, все вироблялося, все було в єдиній, єдиній біосистемі, і наш організм функціонував як годинник довгі-довгі роки. Сподіваюсь, мої поради вам сьогодні були корисними. Якщо так, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, тоді я буду знати, що це відео корисні і буду знімати їх для вас ще більше.